Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз ми знаходимось на стенді компанії vaderstad на виставці Agritechnica двадцять двадцять три. І е, поряд зі мною е, генеральний директор vaderstad Україна Віталій Філатов, і він нам розкаже, які саме цікаві новинки дебютували у цьому році.
Перш за все, хочу подякувати вашій увазі і сказати, що ця агротехніка, мабуть, мабуть, найбільш цікавіша в історії компанії vaderstad. По-перше, чотири роки не було агротехніки, от нарешті на нашому стенді тисяча двісті квадратних метрів, найбільший стенд в історії компанії. І половину лише машин ми змогли тут продемонструвати з тих наявних концепцій, і найбільша щільність новинок на стенді. А ті, які особливо цікаві в Україні, це добре відомий культиватор Top-Down, який вже працює по системах точного землеробства, по картах. І це, мабуть, перший дисколабовий культиватор у світі, який може працювати по цій системі. Він добре відомий в Україні. З дві тисячі шостого року ми продали топдаунів досить багато. Тепер можете застосовувати в точному землеробстві. Друга актуальна новинка – це темпо з рідкими добривами. Рідкі добрива, як ми знаємо, мають своїх поцінювачів з огляду і на ціну, і на ефективність внесення. До десяти відсотків наших аграріїв так чи інакше застосовували або планують застосовувати. Тобто тепер маємо темпо-машину з рідкими добривами. Наступна новинка – це сімейство Екстракт. Це абсолютно нова машина. Це міжрядний культиватор. Тобто міжрядний культиватор, Екстракт. Це машина, яка має різні типи розміри. Ця машина вперше представлена в лінійці vaderstad. Раніше їх не було. І е, вона може обробляти від восьми до тридцяти шести рядків. Це особливо актуально в тих умовах, коли загальний тренд в Європі відходимо від гербіцидів і дуже популярно зростає механічна обробка, і цей європейський тренд обов'язково прийде в Україну. Тож екстракт – це є машина, не просто міжрядний культиватор, а максимально, скажімо так, роботизований, точний е- культиватор. Е- будемо представляти її в Україні в наступному році. Ну і я би сказав так, зірка цього стенду Це е, ProSeed. Це сівалка, яка отримала золоту медаль на е, виставці Сіма. Е, ProSeed – це машина, яку ми характеризуємо як машину майбутнього агротехнологічного прориву в посіві. Тобто е, через років я так можу допустити, що до половини е, продвинутих аграріїв у світі будуть використовувати технологію ProSeed. В чому вона полягає? Тут немає вже розуміння сівалка точного висіву або сівалка неточного висіву. Все, що висіває ProSeed, це точний висів. Від ріпаку, де контролюється кожна насінина, її рух, її розміщення, до кукурузи або соняшника. Змінне міжряддя, одночасне внесення добрив. Машина, ну, безумовно, є одною єдиною концепцією, існує наразі на світовому ринку, вже пішла в серію. В Україні ми знаємо великий інтерес до цієї машини, будемо намагатись її продемонструвати також. Оце загалом новинки, дуже добре відомі нам темпо різних конфігурацій, в першу чергу темпо з центральним завантаженням, шістнадцяти-двадцятичотирьохрядкові машини, які особливо будуть до вподоби, ну і е, логічні у великих е, агрокомпаніях, які давно їх очікують. Будемо демонструвати ці машини весною наступного року. Е, компанія vaderstad е, досі має неперевершене сімейство Темпо, найбільш розвинене, і е, для ну, таких важливих культур, е, просапних, які ми маємо, кукуруза, соняшник, цукровий буряк, ми вважаємо, що допоки конкурентів на ринку немає. Так що компанія розвивається, щільність новинок найбільша, і сподіваємося познайомити з новинками наших аграріїв.
Добре, дякую, дякую, Віталія, дуже цікаво. І ми бачимо, який великий інтерес викликає техніка vaderstad тут у Німеччині, у Ганновері. І, до речі, ви ж були одні з піонерами дистанційної інформації, яка передається від ваших агрегатів до тракторів і так далі. У цьому напрямку є якісь зрушення також?
Власне, вперше ця система з'явилась якраз на сівалках Темпо. Зараз цією системою, яка називається e-Services, тобто обладнані всі без виключення сівалки компанії vaderstad. Ну і, як я зазначив, на базі цієї технології e-Services і працює, власне, топ-даун. Тобто дійшла черга і до нього, і е, точні карти е, тепер передаються на всі рухомі органи топ-дауна. Всі, умовно кажучи, п'ять його робочих зон, вони працюють в складі е, карт точного землеробства.
Дякую, дуже цікаво.
Дякуємо.